І зараз поєдинок за бронзу у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. Антон Нестеренко в червоному трико. Він першим з'явився на ваших екранах проти Владислава Радіо. Владислава Радіо, який виступає за Київ, але який свій борцівський шлях розпочинав саме е, тут, на рівненській землі. І йому секундує його перший тренер Юрій Семігута. А Антону Нестеренко в червоному куті секундує Олексій Добровольський. Починає першим дію Нестеренко. Дуже цікава сутичка. Обидва хлопці. І Нестеренко борець нестандартний, дуже технічний, багато робить прийомів і в стійці, і в партері. І Радіо борець е, теж з характером. Подивіться, намагається Радіо зайти назад, збити Нестеренка за, донизу, взяти оцінку, але не так просто це виконати. Іде вперед Нестеренко, подивіться, не відпускає, але Радіо за рахунок того, що він, бачимо, забив руку, правицю забив знизу, це дозволяє йому контролювати. Хороша атака на чотири бали проходить виконання Радіо. Ми встигли помітити цю дію. І бал здобув відразу Нестеренко. Як же хвилюється зараз Юрій Семігута, я навіть чую і в голосі таке, знаєте, хвилювання. Але оце небезпечно. Нестеренко дуже добре кидає з, через спину. один п'ять. один п'ять. І ви знаєте, ви бачили виступ за край. Нестеренко справді вже почав, поч, поч, починав робити атаку, але, на щастя, на щастя, я маю на увазі для Владислава Радіо, все закінчилося навіть балом для нього. Тобто дуже слід бути уважними. Ми вчора були свідками таких моментів, коли борці настільки захоплюються боротьбою, що вони можуть в якийсь момент, що їхні бажання, емоції випереджають е, реальний стан речей е, на килимі. Дуже важливо контролювати себе, але це говорить тільки про те, що наші борці бажають боротися і бажають перемагати. один п'ять. п'ятдесят п'ять секунд до закінчення першого періоду. Все йде спокійно. Нестеренко не поспішає, хоча програє, і він розуміє, що треба шукати, шукати рішення. Чи знайде він його в першому періоді? Закритим виглядає, дуже уважним виглядає Радіо. Дуже важливо, ви, коли є перевага, слід бути дуже уважним. Можливо, і хотіли би ми побачити. Я люблю, коли борці починають збільшувати, е, роблять і далі прийоми, не зупиняються. Це нам всім подобається, і ми цього чекаємо. Але ми розуміємо, що ризик для Радіо е, достатньо великий. Якщо він почне щось робити, е, е, схибить е, Нестеренко, відразу може виправити і переломити хід сутички. Тому Владислав Радіо це розуміє. І вимагати від борця, коли він попереду, коли він йде з таким е, непоганим розривом. Ой, бачите, отой кидок, про який ми розуміли, вже чекав на це Радіо, спровокував десь в якійсь мірі Нестеренка, і накривання не пройшло без оцінки. На щастя, без оцінки. Зараз тридцять секунд на відновлення. Бачимо, як Олексій Добровольський допомагає Антону Нестеренку перевести подих, налаштуватися на вирішальну трьоххвилинку. Дуже важливо зараз знайти правильні слова, правильні підказки. Тут дуже важливо, щоб е, борець почув настанови секундантів. Юрій Семігута також е, сказав щось важливе для Владислава Радіо. Поки що все, але ми розуміємо, що боротьба, боротися треба до заключної секунди. І тактика, коли борець намагається утримати розрив, не завжди є правильною. Так показує досвід. Дуже уважно, уважно працює Радіо, не розводить руки, дуже зібрано, практично не відступає. І, ну, а ем, Нестеренко шукає захват. Нестеренко треба знайти захват і провести атаку. Досить невпевнено. Для того, щоб провести Нестеренку дію, йому треба принаймні спробувати нав'язати боротьбу і змусити Радіо відступати. Ну, щонайменше, як мені здається, коли, вибачте, от як зараз Радіо тримає на своїх руках Нестеренка, забиває руки знизу, то в цій ситуації дуже, як бачимо, виглядає так непереконливо, щонайменше, Антон Нестеренко. І тут це не так, тут вперед не вийти. Потрібно змусити Радіо відступати. Нестеренко чекає на слушний момент, він чекає, можливо, він його знайде. Не можна, не можна цього е, заперечувати. Все, все може бути, треба бути уважним. Ми пам'ятаємо ситуацію, як вчора Владислав Радіо боровся з борцем, представником Київщини в півфіналі на Калюжним, перемагав, а потім на кінці і, і поступився. Просто і, і таке може бути. Тому тут не треба, не треба, я завжди е, є прихильником того, що борець, яким би не був рахунок, яким би не була ситуація, яким би не був суперник, він бореться до кінця. Він не вичікує, він не намагається Утримати перевагу. Він не намагається виграти час, а він бореться і, і збільшує розрив, і перемагає достроково, або просто перемагає, але бореться, бореться. От коли він зупиняється, це помітно. Бере захват зараз Владислав Радіо. Є можливість провести, легко проходить накат у виконанні Радіо. В один бік, в другий бік. Теж дуже скромний вихований хлопець. Вибитий тазом! Ох, який хороший накат! Оцей проходить у виконанні Радіо. І ця атака приносить йому дострокову перемогу. І він здобуває бронзу. Бронзу чемпіонату України серед молоді на е, рідній рівненській землі. Ми вітаємо Владислава Радіо. Ми вітаємо. Він стає бронзовим призером чемпіонату України серед молоді. Ми дякуємо Антону Нестеренку, тому що Антон Нестеренко боровся вчора теж досить, досить яскраво. Взагалі технічний спортсмен. В цьому поєдинку не все йому вдалося Антону Нестеренку, але ми також хочемо його підбадьорити і побажати успіхів.